Всім ще раз привіт! Я така задолбана, задолбана, як кажуть, вкрай. Все, я фу, фу, повернулась з городику. Ось. І вже нарешті поїла, бо я так їстеньки хотіла. Бо це ж один, що там отой бургер, чи що воно одне? Ну, воно все розпустило. Вони в заколки були сколоті, і воно таке у мене вийшло, бачите? Це ж як ото, чи волога погода, чи що, це вони у мене так крутяться, це ж надо. Так, я не сказала, хто це і що це, да? Якщо це буде вже новеньке відео, то це канал Шаповалови UA, з міста в село. Зараз я одненька, така, веду собі одинокий, одинокий <laughs> образ життя. Чоловік зараз воює, а я тут питаюсь сама вправлятися. Ми з центру України, Кропивницький. Так, що? У мене тут воно бардачило. Коротше, я вам зараз трошки покажу, що я із цих купила із продуктів в Велмарті. Ось. А уже завтра буду показувати розпаковочку з Тему. Там трошки, ну, не багатько, вона просто об'ємна прийшла. Вона вже відкрита, як ви бачите, да, трохи. А чого відкрита? Бо Зайка сьогодні дзвонив, у нього сьогодні був свободний вечір. Він каже: слухай, завтра вже точно ні, і завтра, може, до самого вечора ні. Каже, мені цікаво, що воно прийшло, бо я йому кросівки заказувала. Каже, може, кросівки прийшли. Ось, ну, в цій посилки не прийшли кросівки, мабуть, будуть в наступній посилці. Бо він захотів ті кросівки, він мені на ссылку скинув. Ось, і я йому заказала. Но тут не прийшли, я вам завтра вже покажу, що прийшло в цій посилочці. І там ще є прямо не продукти, а там семена, цибульки квіткові, всякі приправки, отравки, короче, все оце семена і ще якісь там, ну, короче, всяка-всяка разна. То я вже вам завтра то буду показувати. Я вам тільки зараз продукти покажу. Ось, бо я хочу со стола убрати, перезакладати, що в холодильник, що куди, бо я вже м'ясо запхала в холодильник, ну, зараз вам покажу. Ось. І уже завтра ми з вами будемо семена оці роздивлятися, квіточки і все остальне. Коротше, поїхали. <laughs> Одним словом, поїхали. Так, хотіла знайти чек, ніфіга не можу знайти чек, є все, що хочеш. Чек один, чек другий, там чек третій, і ще десь чеки. Мабуть, у Саші в машині виронила чек. Тому я вам буду, знаєте що, по пам'яті розказувати, що я пам'ятаю, бо це ось чек. А, о, кстати, а це що за чек? Ні, це звідкись з другого місця чек.
Це стада чек, це стада чек. Бо ми були сьогодні в різних магазинах. Коротше, ці чеки, в общем, коротше, <laughs> як ви бачите, в мене тут жесть. Жесть сплошна. Це в мене подушка тут торчить. Ну, бачите, собаки розтріпали у мене подушку. Поставила на батарею, бо забула на вулиці ці подушки, це я під попу підкладаю на лавочці, а вони намочилися під цим, під дощем. Так, я все отак повикидувала на стол. Ви мене вибачайте, як змогла, так і змогла. Туалетний папір, це в мене з Велмарту. Туалетний папір був по скидкам по 5 гривень 30 копійок за рулончик. Ну, так як мене на машині сьогодні возили, то я сразу взяла ось тільки, щоб ото не бігати по одному рулончику не покупати. Покладу, хай воно вже буде. Потім мене мама попросила купити корма для її котів, для стерилізованих котів. Бо вона звичайний корм покупає, але там, де вона корм покупає, для стерилізованих нема. То я в Велмарту це заїхала. Корм по чому там, що там написано? 174 гривни за кіло, на 266 гривень вийшло. Ось, це для стерилізованих. Вона ж постерилізувала. Блін, як банки ото, постерилізувала, да? Вона стерилізувала і кота свого Мішку. Надо якось вам його показати. Така вже жопа здорова, такий красавчик вообще. На Льову похож. І кішку вона ж теж стерилізувала. Так, значить, корм сказала, да? Оце було по скидці. Так, воно стоїть 28, по-моєму, гривень чи 29. Я люблю таке. Це морська капусточка з морквою. А це сьогодні вона по 21 гривні. То я ось дві штучки собі взяла. Люблю я таке їсти. Так, оселедець ось такий водний світ. То по 100, 100, блін, 140 гривень начебто. Був він по скидці. Бо так він 160 чи щось таке. Ось, далі. Далі дріжджі, чесно, я не пам'ятаю, оскільки я їх там брала. Ось взяла три пачечки. Це ж у нас скоро Пасха, то це взяла. Без скидки. Не пам'ятаю, чесно, не пам'ятаю, скільки стоїть. Хуторок оцей був по скидці. 50 з чимось упаковочка. Ну, точно красна ціна на ньому була, то я бігом її взяла. <laughs> Коротше. Так, оце такі гарні, гарні салфеточки з зайчиком. Ось. То не могла пройти мимо, бо тут зайка гарненька. То 24 гривні за упаковочку.
Так, далі. Далі, огірочки. Огірочки, ось такі бичочки, огірочки. Я зараз салатики їм багацько, то взяла собі три огірочка по 119, по-моєму, гривень. Це, блін, тут два чека. Один з капусти приліп сюди. Сейчас. Де ти там? Де ти там, ёшкин кот? Зараз я тебе найду. Так. Дивимося. Ні, це чек за капусту. Це чек за капусту 59,84. Це зараз молоденька капуста. Ось, бачите. В Велмарті вона по скидкам. А тут, ось 116. Ось так. Вот, 116 огірочки. Я сказала 119, да, чи що? 116 на 122, оце получилося 3 штучки. Блін, до хренища, я вам скажу. А що робить? Хочеться такого. Ну, капусту я вам сказала, почем. Один десь теж оторвався десь цей чек. В общем, по 56 це нормально, в принципі, за капусту, за молоденьку. Це вже молоденька, така смачненька капустка. Так, сметанка була по гарній скидці 41 гривня. Ну, 15%, звісно, ну все одно. 41 гривня це нормально за 350 грамів. Взяла йогурт. Теж він був по скидці, взяла такий ось, бо я коктейлі собі роблю, і полуничний. Це який персиковий, полуничний, по 21 гривні. Він теж по скидкам, бо так він, по-моєму, 26 чи щось таке. Так, молочко. Блін, капусти кусок на молоке. Фу, упало. Молоко я беру завжди оце таке в плотній упаковочці, воно довго зберігається. Частенько в каву додаю. І ось дідусь мене просив зробити йому молочний кисель на неділю, то я цей в неділю. То взяла ось 4 упаковки по 36 гривень. Це по скидцям. По акції, коротше. Пудра зараз теж по акції 10 гривень за пачечку. Це ж Пасха скоро, то треба вже десь щось покупати, десь щось брати. Ну, в общем, ви зрозуміли, да? Далі, о, ну якщо вже тема Пасхи, давайте ось. Давайте ось. От такі класні, класнючі, тут навіть з написами. Вони тут різні в мене. Формочки. Це оптимальна формочка, така невеличка, щоб сів і з'їв пасочку. По 5 гривень така формочка. Ось. І одразу в мене квіточки є.
Ось. А це, я так зрозуміла, божі коровки, да? Ось, бачите, які? Малесенькі, симпотні такі на листиках божі коровки. От, бо на Пасху квіточки в мене, в принципі, є. О, купила цих божих коровок. І там же купила, де воно, блін, як воно називається? Партенокарпічний. Це ж треба було придумати таке слово. Партенокарпічний. Це огірочок. Зараз вони, як сказати, не то, що вони в моду війшли. Діло в тому, що вони найкраще, можна так сказати, для наших зараз то засуха, то дощ, то ще щось. Вони витривалі такі. І вони не переростають. Ну, як, може, якщо, звісно, неділю не збирати, то може і переростуть, а взагалі не переростають. Оцей орн. <laughs> Коротше, ну ви бачите, да, назву. Ще не садила, вирішила попробувати, бо його люди розбирали, думаю, треба і собі взяти. Він одненький залишився. Коротше, 42 гривни за упаковочку. Я так подозреваю, що тут семечек 5, ну, мабуть, якщо не менше. Ну, коротше, це партенокарпічні, блін, що за слово. Дорого стоїть. Але ж кажуть, що це прямо, ну, вау. Так, далі. Далі, редисульку я нарешті в цьому році... О, оце від капусти, мабуть, сюди ще одна прилипла. Да. Нарешті взяла собі редисулю. Це хто? Це ти хто? А ну-ка. Ти хто? 67,95. Ти редисуля чи ні? Чи ти капуста? Ні, редиска написано. Во. Значить, 67 гривень 95 копійок за кіло. Я на 28,54 взяла. Уже спробувала, уже ось вечеряла та пару штучок взяла собі. Солоденька, не гірка, не пуста, така сочна, солоденька, класна редиска. Вже можна брати, можна смакувати і в салатик, і так просто. Коротше, класно. Ну, капусту я ж дві взяла, бо я зараз багацько їм оцей салатів всяких, то вже этой айсберга оцю, чи як він там наїлась, вже так, що не хочеться. А от свіженьку так воно буде в кайф. Коротше, взяла ще крахмаля по 30 гривень, що ли. Ну, по 30 гривень. Я вже не по... Чи 29, чи 30 гривень, 300 грам. Ну, крахмаль ви знаєте, я взяла 4 пачки. Ви знаєте, що я їм розпушую землю. Це воно... Мені хтось написав: Оля, бери очистки від картошки, закопуй, от тобі і все, ну, типа, все розпушування землі, що типа той же самий крахмаль. Дівчата, це ж скільки мені треба картошки з'їсти? І скільки мені треба шкарлупи цей насобирати, щоб На весь город закопати. Тим паче, що зараз я більш-менш гарно такі шкарлупки від картошки я варю курям. Ось. А крахмаль розкидав собі, та й нічого там не заводиться, нічого там не гніє і все таке. Ну, ви зрозуміли, да? Та й все. А, ні, ну м'ясо. Зараз я м'яско покажу. Забула сказати, це Воля, Волька. Мене тьотя з Кривого Рога Волька називала, коли я була маленька, вона Волька, Волька. Ось така Воля. Це в муки, в борошні. Енергетик. Він такий слабо газований, я ж почала зараз трошки газировку пити. Ну як газировку? Газировану воду я не п'ю. А ось так трошки енергетик, ну іноді балуюсь, бо буває так замахаєшся, що просто, знаєте, сил нема. А так трошки там тяпнув собі стаканчик і побіг далі працювати. І він слабо газований і такий ніжненький-ніжненький. Так, залазимо до мене в морозилку. В мене тут хоба! Тут капець. Ой, боже, що таке? Тут у мене капець в цій морозильці. Ось, о, помідорчики, бачите, які гарні. Малесенькі помідорчики. Куча ще овочів. Так, я вообще сюди за м'ясом. Блін, здравствуйте. Сюди за м'ясом залізла. Вам показати, що я купила. Так, купила. Ой, блін. Так, вилазь і не ламайся. Купила фарш. Значить, свиноговяжий 169,99 за кілограм на 100 гривень 29 копійок. Купила курячий фарш. Зараз буде пілікать. Це наша ця. 106, 100, тоже 160, ні, 149,99 на 73,20. Далі, що я тут купила? Це ж все кинула в морозилку, поки на цьому работала, поки працювала на городі. І воно що це тут лежить, чекає, поки я вам обзор зроблю. Так, далі у нас крила, чи ні, чи що це таке взагалі? Це крильця? Так, це крильця. Крильця по 200, блін, ціни піднялися, 248 на 306. Ну, блін, це жесть, звісно. Ціни, ё-моё. А це я купила реберця говяжі, яловичі. Щось мені так захотілося, там жіночка брала, і мені так захотілося яловичих цих реберець натушити. 159,95 за кілограм на 118,36. Тут дві штучки. І купила спинки звичайні. Спинки курячі. Блін, що ви потекли чи що це спинки курячі? Ну що ж ви взяли і потекли мені тут? Ай, ну хорошо, що в двох пакетах було. Так, по чому же ці спинки? Ну-ка. Так, спинки у нас по 69,99 на 74,19. Буквально 6 штучок. Так, все, закриваю, не кричи, закриваю. Божечки, що ти кричиш, що ти репетуєш? Все, все. Ось такі у нас покупочки. Ой.
Так. Ну, а що в цих пакетах, девочки? Ой, а тут в цих пакетах гарно, гарно. Є що тут показати. Різні такі насіннячка і всякі такі квіточки, і ще там багацько всього, і тут сіточки, і тут удобряшечки, і там лампочки, і там проводочки. І тут з Тему посилочка. Це вже все, дівчатка, завтра. Бо, якщо чесно, я умаялась, що сил просто нема. Хоч би це сил хватило оце все розкласти. Отакий вийшов у нас обзорчик. Якщо чесно, хочеться зараз ноги догори і лягти, і так, отак прям, о, щоб було класно, класно. Я намаялася, дуже, ну, как, устаю. Сейчас. Зараз в мене все, бачите, все переплуталось. А, блін, я не згадаю. Коротше, умаялась я. Я дуже-дуже умаялась бігати по магазинам. Я дуже хотіла бистренько, бо це ж не мій чоловік мене возив. Якби то мій чоловік, то ми б ходили разом, там роздивлялися, щось брали і все остальне. А так це ж Саша, я не хотіла довго його відволікати. Я оце, як ото, знаєте, бешена лошадь по тим магазинам туди побігла, сюди побігла. В общем, те, що хотіла знайти, не все знайшла. Там побачила класні сорта огірків, не знайшла їх. Ось, ну, купила те, що купила. Коротше, завтра я вже вам покажу. Бо я свалила все в один пакет, бо я покупала там в різних магазинах. Ось тоді трошки купила і трошки купила в Велмарті, то все до кучі то свалила, та й все. А ще я в влоговому відео показала там граблі, те, що купила, цю віли, і там ще такі маленькі, там лопаточки всякі. Ну, коротше, кому цікаво, переходьте на наші звичайні відео. Ось там я показую і огородик, і розпаковки з Тему. <laughs> У мене тут вже є хейтери по цьому поводу, по поводу цих розпаковок з Тему. Люди не можуть пережити, коли я трачу гроші. Ну, блін, ну це мої гроші, маю право, ну що таке? <laughs> Коротше, я дуже-дуже втомилася. І я думаю, що я зараз як лягу, як засну, і буду спати собі солоденько, поки мене хтось завтра не розбуде. А розбуде хтось обов'язково. Це прям 100%. Я сама, якщо що чесно, то останнім часом не просипаюсь. Мене то сусід розбуде, то ще хтось, блін. Телефон. Головне, будильника я зовсім не чую. Але ж коли починає дзвонити телефон, у мене собаки на дзвінок реагують. На будильник ні, вони теж храплять, їм пофіг вообще. Що там, дзвони, не дзвони, все. А як оце починає дзвонити телефон, вони знають цей ну, цей цю мелодію, і вони починають мені топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ. А це ж по лінолеуму ці кихті їхні, вони до мене в спальню не заходять. Але в мене спальня відкриті двері. І вони до спальні приходять, до дверей мені і починають цок-цок-цок-цок-цок-цок-цок-цок-цок, типу, будить мене. Бо якщо ж дзвонить телефон, якщо це мелодія, то це хтось чи прийшов, чи це треба, що вони реагують, наче так хтось прийшов. Чомусь так. Ось, і все. І я вже тоді просипаюсь. Так що так, у мене свій будильник, воно, когтявий будильник, кихтями цокаю. Так що так. Все, дівчаточка, дякую всім, хто був сьогодні зі мною, хто дивився, що я купила, чим я буду завтра снідати, обідати і вечеряти. Так що так. Ось, не забувайте пальчик так чи пальчик так. О, і що? І що? А, ну і написати якийсь комент, хоча б один. Щось пишіть мені, будь ласка, мені дуже приємно читати, дуже приємно. Там теж, ви знаєте, щось напишете, я собі щось там вже думаю, розмишляю. Мені ж теж це, знаєте, як, ну, як общение, бо я зараз зовсім тут, як ото, як дикарка сьогодні, ой, людей багато, там подружку встретила, стою, тріщу, а я ж розумію, що там Саша мене чекає, блін, і я ж і тут хочу, і там хочу, я ж кажу, вибралась із села, така дика, Олька дика. Так що так, так що і не було навіть часу засняти відос, що там в місті. Короче, так. Все, всім дякую, всім пока, всім як завжди. Всіх люблю, всіх цьомаю.